Зустріч, коли ми вміємо домовлятися, коли є конфлікт, ми здатні якби знаходити певне рішення, є інший шлях. Це рух геть. Коли я втікаю від конфлікту, я не хочу розмовляти на складні теми, я ховаюся. Да? І третій – це рух всупереч. Коли я сперечаюся, мені важливо доказати правду матку, я буду як бультер'єр доказувати свою правоту з пеною у рта, я не поколеблюсь, мені важливо виграти любою ціною. Да? Вже бачу, хтось посміхається і штрикає свого коханого, кохану в бік, вже бачите себе. І таким чином ви можете з вашими, спочатку можете це зробити між собою, а потім з вашими дітьми. Зазвичай як вирішуються у відносинах у вас конфлікти? Йде на зустріч, рух геть чи всупереч. Да? В конфлікті я намагаюсь задовольнити проблему. Я дуже швидко погоджуюсь, я дуже швидко каюсь. Да, але проблема не вирішується глибоко і людина не змінюється, тому що вона намагається як можна швидше зам'яти і догодити. І ми бачимо, що нездатність відмовити, схильність до пліток, образливість та непрощення, велике бажання закрити рота партнеру. Уникнення, ігнорування проблеми, зміна теми, партнер закривається чи атакує, якщо його притиснули. І атака, попереджувальні удари, перехід на особистість, демонізація мотивів оточуючих, коли я заздалегідь вже враховую, що ти погано до мене ставишся, в тебе не та мотивація, і я вже от настроєний на таку суперечку. Да. Як комунікація відбувається? В цьому випадку шукає спілкування, ділиться позитивними почуттями чи образами, схильний до лестощів, використовує гумор для пом'якшення обставин чи отримати увагу. Не ініціює спілкування, ховає почуття, проявляє негатив, або мовчання, або вулкан, або сарказм. Да? Він за допомогою цього, клоун, намагається сховатися. Якісь шуточки, прибауточки, аби не йти на глибину і не говорити про якісь проблеми. Супереч. Спілкування переслідує завуальовану мету. Він не говорить прямо. Да? Ховає почуття, проявляє гнів, вихвалення, висміювання. Да? Він якби ранить таких моментів. Як може виглядати в таких відносинах час, близькість, гнучкість, Бажання бути з іншими, здатність до саморозкриття, не боїться викривати себе, говорити про свої слабкі якби сторони. Тут геть бажання релаксу, тобто я не хочу напрягатися, тому час, близькість, він не буде продуктивний, бо я хочу почилити. Да? Захоплення та хобі на самоті, усамітнення, бачите, те, як я спілкуюсь, час, близькість, мені краще побути самому. Уникнення саморозкриття. У відносинах супереч, бажання збудження, азартні захоплення, уникнення саморозкриття. От можете спостерігати, хто там на настолки грав, який стиль у вас. Ви нормально, спокійно можете переіграти, чи навпаки такий азарт, що ви ну, не здаєтесь, що ви возбуждаєтесь.
Доджбол.
От, да. Сьогодні що там, футбол отменили із-за цього, щоб взагалі ніхто не травмувався. А які бажання, да? Кабан цінності. Цінності можуть керувати кожною категорією людей в тому або іншому стилі. Да? Для цієї людини важливо прийняття, тому він готов підлаштовуватися, лестити, швидко погоджуватися, каятися як можна швидше. Тому що він хоче прийняття, він хоче, щоб були близькі, спокійні якби відносини, почуття приналежності. Коли мамі хорошо і мені хорошо. Тому я готов якби покаятися, догодити, якби та все інші моменти. Рух геть. Для цієї людини важливіший комфорт більше, ніж відносини. Для цієї людини важливіша безпека, стабільність, щоб не було ніяких проблем, різких якихось подій, те, що вибиває.